Ця горілка була замовлена мешканцем Бердичева через інтернет і поступила до Бердичева через логістичну компанію. Вона приїхала, ну і людина, відповідно, прийшла в пункт де видачі товарів, заплатила кошти і отримала дану горілку. Дану горілку він отримав, як спочатку ми його зранку перший раз допитували, то він сказав, ніби для власних потреб. Коли ми встановили, що люди потрапили в лікарню і допитали цих людей, які тимчасово от зараз два чоловіка втратили зір, вони сказали, що вони купляли даної особи. Тоді дана особа сказала, що так, що він признався, що він реалізовував, що він продавав. Він замовив її в тетрапакетах, таких 10-літрових, яких зараз продають кругом підроблену горілку. Приніс додому, завіз додому на тілешці, возику, 5 тетрапакетів. І вдома він вже розливав в пластикові пляшки і продавав серед своїх знайомих, товаришів, колег по роботі. Крім цього, коли ми поїхали в лікарню, ми встановили, що ще перед тим, 21 вересня, один чоловік від вживання даного сурогату помер. Він попав в лікарню і через день помер. На даний час експертиза ще не проведена, але як передбачається, що там, скоріш за все, є метиловий спирт. Ну, експертиза ще не проведена, це ще точно не доведено, що там є всередині. В даний час дана особа в нас затримана, ну, він ще не арештований, поки затриманий, ми сьогодні плануємо оголосити йому підозру. Вчора зареєстрували кримінальне провадження за статтею 204 частини 3 незаконне виготовлення та реалізація підакцизних товарів. І сьогодні будемо оголошувати, плануємо оголосити йому підозру і будемо вирішувати питання щодо його арешту. За дане порушення кримінальне передбачається в вигляді позбавлення волі на срок від 5 до 10 років. У нас поступила інформація від наших колег з Харківщини, звідки даний сурогат приїхав. Поступила інформація, і ми вже почали дану інформацію відпрацьовувати, встановили особу, встановили через яку логістичну компанію він отримував фальсифіковані алкогольні напої.
І вже далі ми від того відштовхувалися і працювали. Користуючись нагодою, я хотів би всіх мешканців Житомира, Житомирської області застережити, попросити навіть не вживати алкогольні напої і не купляти дані алкогольні напої, які невідомого походження і невідомо де виготовлені, і невідомо ким реалізовуються. Це в першу чергу для вас, для вашого здоров'я, для ваших сімей. Якщо вже дійсно ця людина хоче там випити чи якесь свято, чи цей, то саме піти в магазин, а ще краще в такий спеціалізований магазин, купити якісну алкогольну продукцію і вжити, і не своє життя і здоров'я не надавати риску.